Доброго дня, це «Маркер Подій». Я називаюся Ярема Чуйко. Сьогодні будемо говорити про одразу кілька таких міжнародних тем, але перед тим, перед представленням гостя і, зокрема, озвучення тем, я звернуся до вас з проханням про те, щоб ви підписувалися на наш YouTube канал, обов'язково залишали свої фідбеки, коментарі, лайки. Це все для нас приємно, ми на це все реагуємо, і це для нас мотивація працювати краще. Ну і з превеликим таким задоволенням представляю нашого сьогоднішнього гостя. Це Олег Шамшур, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Сполучених Штатах 2005-2010 років, надзвичайний повноважний посол України у Франції 14 та 20 років. Ну і, пане Олеже, вітаю. Доброго дня.
Вітаю, доброго дня.
Якраз будемо говорити сьогодні і про Францію, і про Сполучені Штати, але розпочнемо саме з Франції, тому що кілька днів тому цікава така заява була від президента, від Макрона, про те, що ймовірність є відправлення військ Франції до України. Ви взагалі в це вірите? Ви вже кілька разів це коментували, але вас попрошу десь щось нове сказати з цього приводу. І чи ви вірите ви взагалі в таку ймовірність?
Ну, я не тільки говорив, але і в суботу, здається, вийшов мій допис на «Дзеркалі тижня». Там я, в принципі, виклав своє бачення. Я гадаю, що нічого нового я не скажу, ну, для того, щоб систематизувати і викласти це, можливо, більш стисло. Те, що сказав Макрон після конференції в Парижі, яка була присвячена допомозі України, і те, що він потім повторив і в Чехії, і на зустрічі з... Це прозвучало під час зустрічі керівника МЗС Франції з міністрами прибалтійських країн, і потім більш системно і розгорнуто було сказано під час інтерв'ю Макрона. В принципі, я вважаю так, що в чому позитив цих фраз, цих заяв? Позитив в тому, що вони показують занепокоєння наших партнерів критичністю ситуації і порушено певне табу, яке існувало 2 роки щодо обговорення питання про розміщення носилку в Україні підрозділів військ західних країн. Це позитив, так, і позитив те, що саме Макрон сказав, що зараз треба зробити надзусилля для того, щоб допомогти Україні в цей критичний момент.
Разом з тим, треба бути реалістами. І після заяв Макрона, і це ми побачили також і почули в інтерв'ю, були важливі уточнення. Тобто, по-перше, йдеться не про надсилання бойових підрозділів, які будуть воювати в Україні. Це абсолютно зараз, принаймні на цьому етапі, виключено. Друге, йдеться про військові підрозділи, можливо, які будуть займатися такими питаннями, як розмінування, як надання допомоги Україні в виробництві зброї тощо. Тобто це завдання не пов'язані з веденням бойових дій. Третє, треба також розуміти, що ця ідея є ідеєю Макрона, тобто це в якоюсь мірою його особиста дипломатія, і це, в принципі, для Франції, можливо, я б сказав, навіть характерно враховуючи той вплив, який має президент Франції на безпеку, на зовнішню політику, це його прерогатива абсолютна. Це треба мати на увазі. Треба мати на увазі, що з цього питання немає єдності, і навіть більшість політичного класу і суспільства французького не підтримує Макрона. І, на жаль, цю ідею навіть про надсилання небойових підрозділів підтримала дуже обмежене коло партнерів. Якщо я не помиляюсь, йдеться про Балтійські країни із певними зауваженнями про, я б сказав, про Чехію. Була заява, я просто потім не бачив підтвердження нідерландського керівництва, тобто коло країн, які підтримують цю ідею, дуже обмежене. І це треба розуміти. Тобто, дехто, я слідкував в тому числі за нашим інтернет-простором, дехто після заяв Макрона вже почав говорити про те, що ледь не французькі війська через деякий час будуть розгорнуті в Одесі. Це абсолютно не відповідає дійсності, і на це розраховувати не варто, принаймні в такій навіть середньостроковій перспективі. Якщо це і відбудеться, і в залежності, і це буде залежати від того, як буде розвиватися військово-стратегічна ситуація в Україні То це буде не рішення окремої країни Франції, скажімо, навіть не групи країн, це буде колективне рішення країн-членів, я думаю, країн-членів НАТО. Якщо це буде, тоді це можливо. Але зараз я не бачу перспектив для ухвалення такого рішення. Те, що Макрон намагався і намагається створити певну стратегічну двозначність, невизначеність, в принципі, це правильно, але, на мій погляд, це моя суб'єктивна думка, це треба було робити 25 лютого. Тоді б це спрацювало. На жаль, після цього Путін почув достатньо багато заяв у абсолютно іншому регістрі.
25 лютого ви маєте на увазі 2022 року, наскільки я вас зрозумів, на початку повномасштабного.
Так, 22 року, тобто на другий день після вторгнення, треба було створювати цю невизначеність.
От я і дуже важливо, насправді, десь думку якраз від вас почули, бо я знаю багатьох людей, які просто навіть десь так сприйняли буквально цю тему, те, що от війська Франції, військові Франції вже найближчим часом можуть бути в Одесі, але я вам вдячний за те, що ви десь роз'яснили і пояснили. Дивіться, читав якраз The Telegraph, і там була така заява, така думка, що Макрон такими заявами і загалом те, що він дуже зараз активним на заяви став, він прагне домінувати в Європі. Що ви з цього приводу думаєте і загалом, чому Макрон так взагалі активізувався ось такими заявами?
Знову ж таки, про це можна досить довго говорити. Я б сказав таким чином.
Але якщо можна коротше. Так.
О, да, я спробую, до цього я пробував стисло. Тобто, перше, я думаю, що головна причина – це дійсно занепокоєність не тільки Макрона, але в даному випадку ми концентруємося на ньому, щодо критичності ситуації на російсько-українському фронті. Тобто там навіть побоюються прорива лінії оборони до літа, тобто оцінюють ситуацію як дуже, дуже тривожну. Зміна позиції Макрона, еволюція – це не питання одного місяця, це почалось на мій погляд, з другої половини 23-го року. Переламний момент його поїздка в Швецію, коли він побачив, наскільки, як вони кажуть, я цитую, перелякані шведські політики можливістю російської агресії, і заявами Трампа, про де він закликав Путіна робити будь-що з тими країнами Заходу, які не роблять відповідного внеску в оборонні спроможності НАТО. Ну і там цілий ряд таких провокаційних, агресивних дій з боку Росії, і кібератаки, і провокації проти літаків французьких, і проти військово-морських сил, і, безумовно, смерть Навального. Це те, що як на мене, було основним. Є ще два моменти. Перше, це, звичайно, треба розглядати в оптиці внутрішньополітичної боротьби, тобто підготовка до європейських виборів в червні і переважання значне, навіть от останнє я бачив, 31% виборців готові підтримати Ліпенівську партію «Національне зібрання», і тільки 18% у президентського Ренесанса. І починаючи цю дискусію, проводячи її в парламенті Франції, він хотів, щоб лепеністи показали своє русофільство, свою підтримку Путіна. Оце один елемент. І другий елемент, безумовно, це вписується в намагання Макрона стати неформальним лідером Європи. Ця позиція зараз вакантна, і проявляючи активність на українському напрямку, він якраз хоче підтвердити свої претензії, і як на нього це підтримка України і ситуація взагалі, війна – це вагомий аргумент на користь стратегічної автономії Європи. І щоб закінчити, це все дуже добре, це абсолютно зрозуміло. З іншого боку, треба також дивитися правді в очі. І, на жаль, ці правильні, вірні заяви не завжди підкріплені конкретними діями з боку Франції. Тому що, якщо подивитися, скільки військової допомоги вона надає і на яких умовах, то вона дуже суттєво відстає не тільки від Німеччини, а й від деяких інших набагато менших держав.
Почули вас. Нагадаю нашим глядачам, у нас десь екватор зараз розмови. Спілкуємося з Олегом Шамшуром, дипломатом, надзвичайним повноважним послом України в Штатах, також надзвичайним повноважним послом України в Франції. Обов'язково, друзі, підпишіться на наш YouTube-канал, коментарі, відгуки, ваші лайки. Це все для нас основа і мотивація. Пане Олеже, я б от ви якраз згадали про Марін Ле Пен, і нещодавно вона зробила для багатьох дуже несподівану таку заяву, тому що десь в буквальному сенсі підтримала Україну. За її словами, французи зобов'язані висловити повагу українській нації. І це дуже неочікувано. От як ви розумієте саме цю заяву Марін Ле Пен, і чому ось так ні з того, ні з сього вона таку заяву зробила, у яку політичну гру грають лепенівці?
Чесно кажучи, для мене це також було певною несподіванкою, хоча було видно, що лепенівці намагаються відкоригувати свою позицію після початку російської агресії, настільки агресивною, жорстокою є поведінка Путіна і путінської Росії.
Я вважаю, що я пам'ятаю попередні заяви, ну, на кшталт того, що в Києві засилля, не, як, я цитую, неонациків і таке інше. Тобто русофільство, пропутінізм були завжди характерні для Національного фронту, потім національного зібрання. Чому зараз ми чуємо інше? Ну, по-перше, я вам сказав про те, що Макрон намагався створити пастку для Ле Пен. Якби прозвучали заяви іншого характеру, то, ясно, це дало б йому значно більше можливості для того, щоб, як то кажуть, їлозить відомою частиною, ну, обличчям по столу ліпенівців. І тому Ле Пен, в принципі, виступ її дійсно був непогано побудований. І вона спробувала уникнути цього, заявляючи про ситуацію, дуже серйозну ситуацію в Україні, про поведінку, неприйнятну поведінку Путіна. Якщо я не помиляюсь, навіть назвала його кримінальним злочинцем, підтримала використання заморожених активів для допомоги Україні. Тобто, в тому числі були такі, я б сказав, тверезі ідеї. Разом з тим, якщо подивитися, то вона виступала і проти санкцій проти Росії, вона виступила і проти надходження українських зернових, українського продовольства. Лепенівці, до речі, не проголосували проти, а утримались. Але вони утримались, знову ж таки, чому? Тому що не підтримують ні членство України в ЄС, ні членство України в НАТО. Тобто, звичайно, виникає питання, як же тоді боротися з Росією. І, звичайно, вони не підтримують ідеї Макрона про можливість надсилки військових до України. Тобто, я розглядав виступ Ле Пен як таку політичну гру з одного боку, з іншого боку, треба визнати, що агресивність Путіна і жорстокість ведення бойових дій, репресії проти українців, все це дуже звужує маржу для маневру навіть тих, хто раніше ну, навіть з погордою говорив про свої особливі зв'язки з Росією. І третій момент враховувати треба, що хоча динаміка підтримки України з боку французького суспільства не є однозначною, в принципі, це характерно практично для всіх країн, за деякими винятками. Разом з тим, все-таки французи Більшість французів негативно ставиться до Путіна і виступає за продовження підтримки України. Хоча вони підтримують, як сказав раніше, можливість надсилки своїх збройних сил. І це Ле Пен також вимушена враховувати. І оце раз, два, три, оці три фактори, як на мене, пояснюють, чому Ле Пен зараз говорить і веде себе саме таким чином. Останнє, що хотів би сказати, за оцінками багатьох експертів, існують дуже великі шанси, що буде створена дуже велика фракція крайньо правих в новому складі Європейського парламенту. От цікаво буде подивитися, і це буде якраз такі моменти мислення, як себе за цих умов буде вести Національний фронт і інші партії, які об'єднаються в цю групу. Боже, ну, я б не сказав навколо нього, тому що позиції італійців також, як на мене, дуже сильними. Ми знаємо, на прикладі Мелоні, що можна бути крайнім правим, але разом з тим підтримувати Україну. Але я думаю, для Ле Пен це буде складно, тому що, скажімо, на відміну від них, Мелоні така затята, я б сказав, євроатлантистка, підтримує НАТО, і це, мабуть, значною мірою пояснює її позицію. Так що в даному випадку подивимося, як будуть розвиватися події далі.
Пане Олеже, у нас залишається десь ще до 3 хвилин, але я хочу, щоб ми помандрували з Франції в Сполучених Штати, і я хотів почути вашу думку щодо допомоги для України. Багато про це вже насправді ми говорили і в ефірах, але от я хотів вас запитати, чи може стати причиною ось така затримка? Це те, що Сполучені Штати активно слідкують за корупційними скандалами, які в нас відбуваються, і загалом це десь певні такі побоювання, чи все ж таки основною причиною от замороження цієї допомоги це є їхні внутрішні справи, політичні справи, те, що в них також будуть вибори, на вашу думку?
Ну, дуже стисло. Щодо впливу корупційних справ, ну, принаймні те, що стосується Міністерства оборони, я думаю, що це не формуючий фактор, але це, безумовно, фактор, який вони і вже і використовують, і можуть надалі використовувати в своїй аргументації. Друге, головна причина затримки – це внутрішня політична боротьба. І третє, разом з тим треба розуміти, що частина, значна частина, може більшість навіть, крайньо правих, їх небагато, але дуже активні в республіканській фракції в Палаті представників, виступають не просто за скорочення допомоги України, тому що треба економити гроші. Вони просуває такий варіант закінчення війни, який абсолютно протирічить нашим національним інтересам. Тобто закінчити війну за будь-яких умов, навіть якщо йдеться про поступки України і поступки територіальні. І, в принципі, я гадаю, що те ж саме стоїть в основі ідеї Трампа про закінчення війни за 24 години. А свого боку, Трамп, безумовно, впливає, я б сказав, телекерує цією частиною республіканської фракції і взагалі дуже сильно впливає на республіканців в Конгресі Сполучених Штатів. Такі, як на мене, головні причини, які сприяють тому, що ситуація залишається такою ж тривожною, фактично, як вона і була раніше, не рахуючи позитивного голосування в Сенаті, що дуже важливо.
Я дуже дякую вам за такі роз'яснення одразу по кількох запитаннях. Нагадаю, спілкувалися з Олегом Шамшуром, дипломатом, надзвичайним повноважним послом України в США 2005-2010 років, надзвичайним повноважним послом України у Франції 14-20 років. Пане Олеже, дякую вам за розмову. Будьте здорові. Друзі, це був Марк.
Дякую вам за запрошення.
Та обов'язково ще почуємося. Це був Маркер подій. Я називаюся Ярема Чуйко. Обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, відреагуйте на все. Всіляких вам гараздів. Будьте здорові. До побачення.